Сьогодні ми спробуємо розібрати наші колеса і почистити підшипнички, розібрати підшипнички за допомогою підручних інструментів без особливого фінансового вкладання в будь-які інструменти. Тому поїхали. Тут у нас підшипничок в колесі. Я беру інструмент, це насправді інструмент з інлайнерівських роликів. Що ми робимо? По суті, нам треба ввести всередину, зачепити край втулки і натиснути. Все, підшипничок ми витягнули. Колесо окремо відправляємо митися. І тепер у нас є підшипничок. Цей інструмент насправді для прошивання взуття, але він мені дуже подобається, бо має гострий накінечник. Ви можете використовувати голку супер тонесеньку для, наприклад, комп'ютерів, викрутку, але знову ж таки будьте обережні і зважати на те, що цей інструмент, якщо він не дуже якісний, він може поламатися, тому використовуйте те, що вам або не дуже жалко, або в чому ви впевнені. А щоб зняти цю кришечку, ми заводимо, вона м'яка, до речі, ми заводимо всередину колеса, оп, піддіваємо, все, ми зняли кришечку. Кришечка, вона металева з м'яким покриттям, її теж варто помити, почистити, тому що, як ми бачимо, тут досить багато нечистоти. Що, як він крутиться? Крутиться непогано, але вже, ну, потребує змащення через те, що він тримає свій прокрут не дуже довго. Це мінус. Також в ньому багато грязюки і мало мастила. І мастило вже такої втомленої консистенції, бачите, воно біле. Ну, тобто воно вже досить забруднене. А як їх мити? Ви берете баночку, заливаєте White Spirit, так, щоб повністю покрити наші підшипнички White Spirit, а потім я, наприклад, робила спиртом. Закидаєте туди на хвилин п'ять-десять підшипнички, вони полежали, струсили. Якщо ви знаєте, що ваші підшипнички досить забруднені, як, наприклад, мої, після цього в рукавичках витягала їх, прокручувала так, щоб там вийшли повністю із усіх шпаринок е, наш бруд. І знову поклала ще на п'ять хвилин. Після цього зливаю і заливаю спиртом. Збовтала, витягнула і дала просохнути на відкритій поверхні, щоб спирт повністю швиденько висох. Так виглядає брудний підшипник, так виглядає чистенький підшипник. І як по звуку. Дивіться, це брудний підшипник. Дивіться, як повільно крутиться. Угу. Чистенький підшипник. Ну, це ж казка, ну. А зараз ми його ще й змажемо, буде муа, беліссімо. У нас є мастило густеньке. Я купила спеціально для усіх видів. Велосипедний магазин «Привіт». Беремо шприц і спробуємо туди набрати. І так, погнали.
Прокручуємо. Серветочка. І поки відкладаємо, ми ще повернемося до змащування і в іншу сторону покрутили, щоб повністю всі детальки були покриті. Поки що лишаємо відкритими і продовжуємо з іншими підшипничками. Прокрутити підшипнички по одній, в одну сторону, в іншу сторону, щоб було змащено, от навіть з цієї сторони вже видно, що пішло змащення. Вон, крапельки. У мене це мастило досить густе, тому що воно водовідштовхуюче. Тому от, от десь так буде виглядати, дивіться, яка, як гарненько. Так, відкладаємо і робимо наступні.
One eternity later.
Так, спробуємо трошки зайве зняти, щоб ми могли вдягти наші кришечки. Просто зверху проходимося акуратненько. Знімаємо трошки зайве, що точно вилізе. У мене не на всіх підшипниках так, але от тут є навіть, от Віка не пожаліла. Підшипничок, кришечка. І натискаємо по колу, воно само стає в нашу виямочку, в підшипничку. Погнали. Оп. Чули такий щолк невеличкий клац. Все. Підшипнички прикриті. Усі підшипнички закрили ми. Поїхали їх протирати. Краще брати безворсове, безворсові серветки і протирати, щоб туди нічого не, зайвого не потрапило. Все, протерли так, щоб візуально не прослідковувалось нічого зайвого. Викладаємо вже протерті. Дивіться, от так виглядають наші протерті підшипнички. От вони. І ось наші ще брудненькі підшипнички. Ми знову перекладаємо з однієї серветочки на іншу, але в процесі ми ще гарненько ще раз прокручуємо. Поклали. Угу. Прокрутили, поклали. Ну і повторюємо все те ж саме з усіма шістнадцятьма підшипничками.
Ви ще запитаєте, як часто треба це діло розбирати і збирати. Перше, по відчуттям. Друге, якщо ви катаєтеся здебільшого в залі, вам достатньо буде просто час від часу чистити від пилу і волосся насухо, тобто без змиття в white spirit, спирті, з оцим всім. Якщо ви катаєтеся на вулиці, особливо, коли буває навіть не дощ, а просто волога, ну, то, можливо, вам доведеться кожні два місяці, три місяці, або хоча б перед початком і в кінці е, закриття сезону на вулиці. Ну, тобто це умовно травень, е, вересень, умовно, двічі на рік. Колесо, підшипник. У мене столик цей ніжний, тому я зараз покажу, як я це роблю. Я ставлю це, наприклад, на підлогу, щоб нічого не зламати. І повним зусиллям лягаю на підшипничок. Зараз я це за кадром зроблю і покажу. Це я поставила на килим і просто рукою натисла сюди. І він прекрасно став. Тепер в іншу сторону. Так само пробуємо. Оп, чули звук, да? Це він трошки починає погружатися. Після цього беремо викрутку, садимо на колесо і максимально притискаємо. От наше колесо вставили, і тут, і там гарненько стоїть. Все, це колесо готове. Давайте спробуємо поміряти. Шайбочка, гаєчка і закручуємо. Послухайте, дивіться, яка краса. Кайф.